Вживає і любить це робити. Добре. Е, Остап, розкажи, ти нам за кулісами трошки поділився о свій улюблений алкогольний напій. Ти можеш, бо, бо мені здається,
Е, ну, окей, добре, зараз я буду діяти на правах реклами, тому що його робить одна людина в усій Україні. Е, звати людину Роман Пелех. Якщо хтось чув про такий напій, як Контабас, то, в принципі, вам нічого розказувати далі не треба. Якщо ви не чули, це найкращий алкоголь на світі. З тих, які пробував я.
Хто чув контабас? Хто чув? Ніхто.
Контабас.
Ну, ми сьогодні теж вперше це почули і були дуже сильно здивовані, що є автентичний український алкоголь.
А, я... Так. Так, Дзідзьо про це... Чуєш?
Чекай, типу...
Дзідзьо фільм про це зняв.
<laughs> Чекай, е, ти кажеш, що ви були сильно здивовані, що є автентичний український алкоголь, крапка?
Ну, такий саме, такого, такого...
А як же варенуха?
ха-
Це щось ельфійською. Це ельфійська.
Ні, варену, варенуха – це е, горілка з травами, приготовлена у печі, у закритому посуді.
Прошу дуже, скільки мені ще
Ніхерна себе.
Ну, буквально про, проварена з травами, але в закритому посуді, з якого нічого не може випаруватися.
пити треба всього, бачиш?
Блін, звучить кльово.
Укра... Ну, українських алкоголів насправді до хрена. Макси... Я не знаю, чи комусь із вас там е, бренд Бортний
Я на...
Є, нам всім, нам всім вісімнадцять є, так.
щось говорить. Ні-ні-ні, бо ну, є, наприклад, бренд Бортний, це з Києва хлопець, він підписаний Максим Бортник в інтернеті, можливо, хтось його бачив. Він відроджував бортні промисли в Україні. Натурально ходив до лісу, вішав борті на дерево, тоді збирав мед і робив з цього меду за традиційним рецептом питний мед, хмільний. За традиційним це в сенсі він розсичував його в бочці, мед з водою, і замість того, щоб, як сьогодні роблять, розпалювати вогонь під тарою, в якій в тебе сировина, да, він, він розпікав у вогні каміння і клав розпечене каміння всередину для того, щоб воно нагрівалося таким чином, після чого, ну, тобто він робив повністю за рецептурою, за якою воно мало б бути зроблено.
Він над тарою підпалював.
Зараз він на фронті. Ми йому теплак купували десь рік тому.
Ос...
І, ну, тобто це, це дуже цікава штука, тому що я дуже люблю е, цікаві алкогольні напої, особливо ті, які небуденні і дуже локальні, які ти більше ніде не скуштуєш. Я не знаю нікого більше, хто робив би медовуху з бортного меду, але ця людина зараз на фронті. Роман Пелех, котрий заснував бренд Контапел, єдиний, хто в Україні робить контабас, уже ні, але він теж довший час був на фронті і був цим зайнятий, тому зараз ці штуки
Остап.
А як воно робиться?
складно доступні.
Остап, секунду. Може є десь в тебе чи в твоїх знайомих пляшечка цього контапасу, щоб ми розіграли, може, серед під... аудиторії?
Ні, так, щоб пляшечка, то немає, в мене там, може, двісті мілілітрів на дні, якщо лишилося, то добре.
Ну, то розіграємо.
Вже поки, поки ми розіграємо, вже, вже, вже сто п'ятдесят буде.
Розіграємо...
Та.
Та, та, розіграємо тих сто, що лишиться.
Ні, а як, як воно робиться?
Е, я цього року, я тобі казав, що я цього року хотів зробити, але просто не встиг, бо там буквально кілька днів в році можна зібрати сировину.
Цей контапас.
Це тридцятивосьмиградусний самогон, бажано зерновий, на якому шість-вісім тижнів настояно смородинові бруньки, які майже розпустилися, але ще не розпустилися.
А вона віддає смородиною чи ні?
Е, не так, як ти чек-, ну, тобто не так, як ягоди смородини. Ти, ти відчуваєш, що це смородина, але типу, ти не можеш бути готовий до смаку, якщо ти його ніколи не пробував.
Я захотів випити.
Скажімо так.
Хочу бухати, хлопці. Але, блін,
Ну, е, е, є найбільший очевидний мінус цього напою – сировину дістати надзвичайно складно, тому що смородинові бруньки, де, де, де ви знаєте, їх можна купити. Е, тому останній бетч у Контапела, по-моєму, виходив ще в дев'ятнадцятому році. Одна пляшка з нього зараз коштує більше тисячі гривень. Тому це, це або напій, який ви купуєте комусь на подарунок, або напій, який ви купує в де-, ви купуєте в день, коли ви дуже сильно себе любите і можете собі це дозволити. Інших варіантів нема.
а який напій ти не розумієш, як люди п'ють взагалі?